Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В нашому житті буває так, що нас запросять на якусь велику і дуже, як ми собі уявляємо, чудову гостину. Ми готуємося до цього. Ми собі уявляємо, що ми будемо робити, що ми вдягнемося, як ми прийдемо, але чим ближче приходить час до цього, коли потрібно прийняти участь в тій радості для когось, а може й для нас, і ми знаходимо багато причин для того, щоб перш за все це відмовитися, друге, навіть і в чомусь злякатися, а може нас не так там приймуть, а може нас там не хочуть, а може ми не зможемо там з тими людьми спілкуватися, і я буду своєю присутністю ображати цих людей. І відмовляємося. Але приходить час, і від когось ми чуємо, ти знаєш, а там було те і те, а там були такі люди, а там так було добре, і таке було спілкування, і ми починаємо себе картати. Ну чого ж я оце? Так само і притчу Господь сьогодні сказав, але притча про цього чоловіка, який наготував прекрасну гостину і запросив всіх своїх друзів. Але чомусь вони почали один по одному відмовлятися. Коли прийшов слуга і питався їх, то вони сказали, ти знаєш, вибач, в мене отака причина, в іншого друга, в третього ще інша, і ніхто не зміг прийти. Ці друзі, яких він найбільше поважав, і вони поважали його, вони відмовилися. І тоді він сказав, знаєш що, йди, запрошуй всіх, кого зустрінеш, хай сюди прийдуть. Я так клопотався, а вони відмовилися. І в кінці притчі Господь сказав, багато покликаних, багато покликаних, але мало вибраних. Сьогодні ми з вами є покликаними. Всі, хто стоїмо тут в храмі, ми є покликаними. Чому? Бо за декілька днів тому у нас було запрошення від Господа. Оця думка, яка у нас була і казала нам, ви маєте в неділю піти на богослужіння обов'язково.
Щось говорило, та може не піду, може я відпочину, а може там ще щось, різні причини ми шукали, але все одно ця думка казала: ні, ти підеш в храм. Але от вибраними ми себе вважаємо недостойними і тому відмовляємося. Тільки що була велика, найбільша трапеза принесення безкровної жертви. І ми, всі оці, що тут є покликані, мали би приступити до цієї жертви. А скільки приступає? Декілька чоловік приймають святе тіло і кров Господню. А для кого ж тоді ця жертва? Для кого Господь тільки що служив оцю літургію? Через нас, священників. Для кого Він клопотався? Для кого Він стільки робив всього умов, щоби сонечко сьогодні засвітило, щоб земелька як крутилася, так і далі крутилася, щоб ми зранку мали сили встати, одягнутися, привести себе до порядку і прийти сюди в храм. І він накривав невидимий духовний тут великий стіл в цьому храмі для нас з вами. А ми не приступаємо, ми кажемо: вибач. Він хоче, щоб наша трапеза була трапезою Царства Божого. Не такою трапезою, яка була, згадайте собі Іова, коли діти його зібралися, повіяв вітер і впав будинок і вбив їхніх дітей. Це була трапеза великої скорботи. Він не хоче такої трапези сьогодні, як було за Ноя. Згадайте собі, за Ноя що було? Він ввійшов в корабель. І вся їхня веселість пропала, тому що полили води і всі загинули. Він хоче, щоб в нас сьогодні була трапеза великої радості, поєднання духовного з Христом. Один багатий чоловік, можна сказати, ще дуже молодий, в якого було багато майна від батьків, це було не його, він тільки старався примножувати це. Але вихований він був своєю бабусею, і вона завжди прививала йому любов до спілкування з Богом і до церкви. Але, звичайно, коли все багатство прийшло, він багато що забув і почав жити великою радістю, так як той багач, який бачив кожний день Лазаря, що страждав у нього під його будинком, але не хотів йому помогти, так і він забув зразу про те, що має помагати таким Лазарям.
І одного разу, коли він йшов біля храму, а на дошці оголошень було написано великими буквами: якби Бог сьогодні поводився з тобою і поступав до тебе так, як ти з ним, що б з тобою було? Це його вразило, як грім з ясного неба серед безхмарного дня. Його настільки це вразило, що він уяснив свій стан свого життя. І, звичайно, що він велику частину майна роздав бідним, багато зробив для того, щоб були сиротинці і інше, і почав проводити велике духовне життя. І в кінці свого життя навіть став святим. Можливо, сьогодні і нам потрібно цей грім з ясного неба, щоб ми з вами усвідомили, що таке бути покликаним і що таке бути вибраним у духовному поєднанні із Христом. Перші віки християнства, якщо 2 дні не приступали до причастя, ті, які приходили на молитву, їх відлучали від церкви, їх не допускали в храм. А не допускали від того, що вони, видно, зробили дуже великий гріх, тому що не причащаються, тому що не приймають святе тіло і кров Господні. І сьогодні Господь нас з вами закликає. Це означає, якщо би зараз примінити це правило, яке було в перші віки християнства, то мало би стояти декілька людей при вході і питати: ти прийдеш сьогодні до трапези? Ні. Не впускати в храм. І залишилося скільки би людей тут. Тому Господь закінчив свою притчу. Повторюся, багато покликаних, але мало вибраних. Слава Ісусу! Нагадую вам, завтра у нас о 16-й годині вечірня з акафістом, подячним Богу за всі великі благодіяння, які були в цьому році. 1 січня о 10-й годині Божественна літургія, після якої молебен проханням, щоб Господь благословив той рік, який ми починаємо. 6 січня, це неділя, зранку богослужіння будуть, як звичайно, а ввечері о 16-й Велика вечірня, святкова вечірня на вечір'я Різдва Христового о 16 годині. І в 23:30 всенічна, це нічна літургія, богослужіння в 23:30 6 на 7 січня. 7 січня богослужіння о 7, о 10 і о 12 годині ранку. 8 і 9 о 9 годині ранку. Слава Ісусу!